Герої, які віддали своє життя в боротьбі за право України на вільне європейське майбутнє. Їх пам'ятають та вшановують сьогодні в кожному куточку України, адже щороку двадцять першого листопада – це День Гідності та Свободи. Відзначили його і в обласному центрі Закарпаття. На площі Народній зібралася молодь, яка має чимале значення в новітній історії України. Саме вона стала символом незламності та супротиву у боротьбі за нашу незалежність.
Свобода для кожної людини – це є надзвичайно важлива річ, тому що коли людина вільна, вона вільна займатися тим, що їй до душі, що їй до вподоби. І тому, коли людина втрачає цю свободу, вона фактично перестає своє життя. Я прийшов підтримати цей день, адже він для мене багато значить. І я хочу привітати всіх також з цим чудовим святом.
Для мене саме гідність – це якби свобода для, для мене особисто. Я вважаю, що цей день ми маємо е, розуміти, що зараз в країні війна і що для кожного для нас свобода – це просто, ну, нам зараз просто обривають крила. Я вважаю, що такий день, як сьогодні, День гідності та свободи, ми маємо цінувати, е, і кожен українець має розуміти, що саме в такі дні ми маємо, як ніколи, розуміти, що наші воїни зараз захищають нас, і нам це потрібно, щоб ми зараз підтримували, розуміли їх.
Разом з молоддю і студентами тут зібралися представники Закарпатської військової адміністрації, обласної ради та Ужгородської міської ради. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність та вшанували полеглих учасників Революції Гідності хвилиною мовчання.
Важливо пам'ятати, що саме сьогодні, саме з двадцять першого числа, в... почалась Революція Гідності, з, саме з події, яка сталася на Майдані, коли побили студентів, і молодь розпочала цей рух, рух до визволення, до проєвропейського шляху, який ми обрали вже давним-давно, ще з дві тисячі четвертого року. Це важливо. І важливо пам'ятати таку, такі події, адже ми сьогодні виборюємо свою незалежність.
Всі події, всі революції, які робилися, Революції Гідності, Помаранчева революція, це був голос молоді, нашого покоління, яке повинно жити, розвивати цю державу. А голос був за свободу, за європейські цінності, за незалежність, за боротьбу тоді вже за цей суверенітет нашої держави, який постійно різними законами, харківськими угодами знищували. І молодь це бачила і з цим не погоджувалася. Вона виходила перша на мітинги, які були на цій площі, в Києві і в інших містах України. Тому важливо, що цей день є і що гідність і свобода, і честь українського народу – це важлива річ, яка характеризує нас як націю, як державу.
двадцять перше листопада в Україні – особливий день, який набув ще більшого значення цьогоріч із початком повномасштабного вторгнення на нашу землю. Нині всі вшановують подвиг наших співвітчизників, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та національних інтересів України.